Усім привіт, агенти! Тут у нас є деякі новини про майбутній сезон. В понеділок буде стрім з розробниками. Сподіваюсь, у мене вийде його записати і зробити огляд, якщо там буде щось цікаве. А вже другого грудня у вівторок запустять сам сезон Mutiny або Заколот. І одночасно з цим на Twitch почнуть роздавати дропси. І тут є ще одна новина, я подав запит у партнерську програму Ubisoft і мене прийняли. Тому я вже знаю, які саме будуть Twitch дропси, бо Ubisoft надали мені таку можливість підключити їх у себе на Twitch. Якщо вийде все вірно налаштувати, то мій стрім на Twitch допоможе вам зібрати ці нагороди. Тривати вся ця подія буде тиждень до дев'ятого грудня, і треба буде дивитися стріми загалом чотири години. За це можна буде отримати іменні та екзотичні контейнери, ще дві фарби для зброї і прикольний брелок у вигляді клавіатури. Ось так він зблизька виглядає, де видно назву гри. Ну і основна частина – звіт розробників після тестування сезону Mutiny. І тут можна побачити, які ж зміни вони зробили після того, як прийшов П Т С. Що цікаво, вони пишуть, що хоча ця функція тісно пов'язана з сезонним модифікатором в її поточному вигляді, вони все ж таки закликають спільноту продовжувати надсилати відгуки, оскільки вони будуть далі її вдосконалювати і також будуть шукати можливості повернення цієї системи у майбутньому в якомусь іншому вигляді. Ну, сподіваюся, це не буде той самий компаньйон, як в китайській версії гри, хай зроблять нам собаку. І давайте подивимося, що саме вони змінили в компаньйона. І по-перше, компаньйони будуть швидше реагувати на наші вказівки, атакувати, сідати за укриття або використовувати навички. Також вони будуть краще виконувати якби наше завдання сісти за укриття і будуть триматися там навіть на середній відстані. Ну, в цілому вони виправляють деякі проблеми, коли компаньйони десь застрягали або ігнорували наші накази. І ще одне важливе виправлення, що їм зменшить радіус пошуку ворогів. Бо навіть той невеликий час, який я провів на П Т С, я бачив, як вони просто бігли і агрили когось на сусідній вулиці, чим вводили мене в стан бою, і це якби не дуже зручно було. Також вони зроблять наших компаньйонів невразливими, коли вони будуть нас підіймати. Тож вони тепер точно стануть ще одним додатковим вуликом-реаніматором. Навіть краще, бо вулик інколи можуть зламати. А якщо ми будемо підіймати наших компаньйонів, то після цього в них буде максимальна повна броня. І також з'явиться якийсь додатковий звуковий ефект, коли компаньйона будуть вбивати. Також є деякі зміни в системі Command Link, пасивній системі глобального модифікатору. Самі навички Command Link не можна буде використовувати поза боєм, а в бою ця енергія Command Link буде швидше регенеруватися. І далі у нас ідуть зміни стосовно тих дій, які ми виконуємо разом з нашим компаньйоном. Мені з самого початку ця система якось не дуже сподобалась. Порівняно з іншими модифікаторами, окрім самого компаньйона, бонуси якісь незначні були. І от вони нам тут їх трошки покращують. Priority Kill, коли компаньйон вбиває ціль, яку ми йому вказали, ми тепер будемо отримати сорок відсотків ергономічності, а також десять відсотків швидкострільності на десять секунд. Раніше ми могли отримати всього десять відсотків ергономічності.
Наступна Crossfire Kill, коли ми і компаньйон одночасно стріляємо в одну ціль і вона вмирає, ми тепер отримуємо двадцять п'ять відсотків критичної шкоди на десять секунд. Раніше було двадцять відсотків і на вісім секунд. Але саме цікаве, що вони змінили опис. Тепер вони прибрали там таке формулювання, що нам треба нанести шкоду і вбити ціль в короткий проміжок часу. І Reposition, коли наш компаньйон робить рух від укриття до укриття, нам тепер дають сорок відсотків швидкості перезаряджання на десять секунд. Раніше було двадцять і всього на сім секунд. І далі у нас асіст, коли ми стріляємо по цілі, яка стріляє в компаньйона, а компаньйон стріляє в ціль, яка стріляє в нас. Тоді ми отримаємо п'ятнадцять відсотків шкоди до зброї. Раніше було всього десять. І також замість п'яти секунд цей бонус буде тривати десять секунд. І також бонус цей буде стакатись, як і всі інші. Тобто, якщо ми будемо постійно вести такий перехресний вогонь, то можемо таким чином підіймати і підіймати собі цю шкоду. І далі Buddy Aid, коли ви або ваш компаньйон підіймає один одного або когось іншого, то ми отримаємо тридцять п'ять відсотків бонусної броні на десять секунд. Раніше було двадцять п'ять. Ну і далі, коли компаньйон вбиває когось без нашого наказу, ми отримаємо п'ятнадцять енергії цього Command Link. Ну і всі інші дії теж мають фіксовану кількість цієї якби енергії або балів. Ну і знов таки нам пишуть, що всі вони будуть стакатись. І все ж таки в цьому я бачу один мінус, що виконувати все це не зовсім якби зручно і прогнозовано, бо треба нам самим дивитися, що відбувається на полі бою, ще й давати якісь вказівки компаньйону. Ну, якимось чином воно буде само виконуватись та й добре. І далі нам дають дещо нове – пасивні бонуси у цих компаньйонів. І якщо чесно, не зовсім зрозуміло з опису, що саме тут нам дають і як воно буде працювати, але я спробую здогадатись. Коли в нас буде глобальний модифікатор активний, навіть якщо не буде самого компаньйону, у нас будуть діяти пасивні бонуси. Вони розділені по типам цих наших компаньйонів. Якщо в нас є штурмовик, то він нам буде давати півтора відсотки шкоди до зброї кожен. От що це має на увазі кожен, я не розумію, і можна його підняти до п'ятнадцяти відсотків. Тут або так, якщо ми в групі знаходимось і у всіх у нас є штурмовий компаньйон, то кожен буде давати по півтора відсотки. Але яким чином можна його підняти до п'ятнадцяти? Можливо, мова йде про рівні ще самих компаньйонів, бо вони як активний модифікатор будуть прокачуватись. І скільки саме в них рівнів до кінця невідомо мені. На П Т С я бачив там нагороди за другий і третій рівень. Наприклад, якщо буде в нас п'ять і буде в нас два таких компаньйони, тобто це буде якби десять рівнів, можливо, ми таким чином і вийдемо на п'ятнадцять відсотків. І як нам вже відомо, що компаньйон в групі може бути тільки один, активний, бігати разом з нами. Тож інші члени нашої команди повинні брати якихось інших компаньйонів, які будуть давати нам ще пасивні бонуси. Наприклад, команда з чотирьох гравців, двоє беруть штурмового компаньйона, це ми вже п'ятнадцять відсотків шкоди до зброї отримаємо, а ще двоє беруть, наприклад, там або двох медиків, або двох інженерів. Бо медики нам дають по два відсотки до двадцяти захист від факторів ризику, тобто можна собі зробити такий загальний захист на всіх. А от інженер дає нам півтора і до п'ятнадцяти відсотків ефективності навичок. Ну це якщо грати з навичками, або навіть для лікаря це буде трошки корисно.
Хоча, мені здається, все ж таки захист для факторів ризиків як другий бонус буде цікавіше. Ну, поки що все це здогадка, тому треба буде дивитися, як воно буде на релізі сезону. І далі у нас ще активні модифікатори, тобто самі компаньйони, тут теж є цікаві зміни. У штурмовика, у якого, мені здавалось, була найгірша навичка, тепер є деякі зміни, підправлять саму ер пе ге, яка буде тепер більш точнішою, і також збільшить радіус від самого вибуху, який ми отримуємо при прокачуванні цього модифікатору. І от саме цікаве, коли з нами цей штурмовий компаньйон, ми будемо отримувати бонус шкода цілі поза укриттям, але не тільки для нас, а ще й для всієї групи. І тут не написані, які саме відсотки ми отримуємо, можливо, вони також будуть залежати від прокачки самого компаньйона. Це вже доволі корисно. Далі у нас інженер, його турель намагаються якось виправити, він її буде краще якби ставити в більш вигідних місцях. Також турелька не буде дуже фокусуватись по слабких місцях ворогах і не буде атакувати будь-кого в зоні досяжності, тобто не буде зайвого агро від неї. Але в цілому якби її покращать, і вона буде швидше націлюватись. Ну, побачимо. І сам радіус її стрільби теж збільшить. І тепер ми бачимо, що від інженера ми теж будемо отримувати бонус, шкода від навичок, але наскільки я зрозумів, він буде діяти, коли стоїть турель. Ну, це вже якби не дуже гарно, бо навіть якщо ми будемо часто її ставити, це все одно якось нестабільно. І останнє в нас медик. Саму його станцію тепер покращать, вона буде більше лікувати, і медик також буде ставити її якось ближче до гравців. І пасивний бонус його – це броня за вбивство для всієї команди. Знов таки тут не вказано, коли діє станція чи просто. Тобто якщо інженери ми залежимо від турельки, то це буде якби найгірший варіант. Та й в принципі шкода від навичок не настільки нам потрібна. Але може так виявитись, що всі ці бонуси ми будемо отримувати тільки тоді, коли активуються самі активні властивості, тобто активні модифікатори. Якщо у інженера і медика є саме навички, які вони встановлюють, і можна бачити, що вони зараз діють, тобто і бонус є, то не зрозуміло тоді, як буде з штурмовиком. Ну, він вистрілив з ер пе ге та і все, просто може на якийсь час з'являється якийсь бонус, ну треба вже буде бачити це на релізі знов таки. Далі тут без особливих подробиць, пасивні модифікатори будуть якось покращені, і також деякі описи будуть змінені, щоб більше зрозуміти, про що йде мова. З ворожих модифікаторів вони змінюють тільки той, який джамер, тобто постановник перешкод, він буде більш яскраво відображатися жовтим, щоб було зрозуміліше, і також зменшить сам радіус цього модифікатора, тобто радіус від ворогів, які його на нас накладають. Нагадаю, що цей ворожий модифікатор вимикає наші пасивні модифікатори. В інших змінах нас, мабуть, найважливіше. Від самого компаньйона буде зменшена кількість його голосових реплік. Бо навіть поки я трошки на пе те ес пограв, він вже встиг мене дістати. Також над супутниками буде видно індикатор відстані до них. Не знаю, наскільки це нам потрібно, можливо, там десь щось в пасивних модифікаторах, я вже не пам'ятаю. І також супутників можна буде використовувати на легендарній складності.
Ну і в цілому розробники кажуть, що це була доволі складна для них функція, яку вони реалізують, маючи існуючі технології у грі. І вони досі будуть очікувати від нас відгуки з приводу зручності використання цих компаньйонів. Попередні відгуки з П Т С вже допомогли їм значно покращити цю всю систему, що повинна призвести до більш кращого досвіду у гравців. Ну і побачимо, як вони ще будуть далі покращувати цю систему. Тепер переходимо до змін у спорядженні. Я робив окреме відео по бренду Unit Alloys і ще тоді припускав, що можливо розробники щось змінять в меншу сторону. І вони вирішили змінити швидкострільність саме на іменній кобурі Salvo з восьми до п'яти відсотків. Тобто з цією кобурою ми отримуємо тепер не тринадцять, що було близько до бойовика п'ятнадцять відсотків швидкострільності, а всього десять відсотків. Але сам бренд залишається без змін, наскільки ми бачимо. Також вони намагаються покращити сет Concentrated Company. Єдине, що я зрозумів про цей сет, граючи на П Т С, що він зовсім не годиться для соло гри. І як би вони його не покращували, це фактично support build. Тепер сам талант за чотири частини за один стак буде нам давати не просто три відсотки шкоди від зброї, а ще додатково два відсотки критичної шкоди. Нагадаю, що у нас всього може бути тридцять п'ять стаків. Тож при максимальних стаках можна буде отримати сімдесят відсотків критичної шкоди для нас і також для команди. І ось друга зміна, наскільки я розумію, це кількість цілей, на яких ми можемо накладати мітки. В базі в нас було раніше три, тепер стане чотири цілі. А якщо ми вдягнемо бронежилет, то його талант дозволить нам помічати не п'ять, а вісім цілей. Ну, знов таки, це здається як зайве, але можливо все ж таки буде корисно. Нагадаю, що там найкраща річ це якраз рюкзак, бо він підіймає сам відсоток шкоди від зброї з трьох до п'яти. І так як тут нема додаткового опису для рюкзака, то значить критична шкода в нас буде не змінюватись, залежно від того, вдягнений у нас рюкзак чи ні. Ну і те, що я побачив, то проблема цього сету ще в тому, що доволі важко ці стаки набирати, бо кожні десять секунд ми будемо втрачати стак. Треба пробувати його в групі, бо поки що я не розумію, де набрати стільки мобів, щоб на них накладати купу міток, щоб їх гравці швидко вбивали, щоб нам в кінці кінців набрати тридцять п'ять стаків повних. Бо звучить так, що нам начебто вбити треба тридцять п'ять мобів за десять секунд. Ну, як вийде сезон, треба буде зібрати групу і спробувати. Але мені все ж таки здається, що це якось занадто складно. Хоча бонуси при тридцяти п'яти стаках доволі значні, сто сімдесят п'ять відсотків шкоди до зброї. Тож навіть якщо в нас не буде повних стаків, все одно можна непоганий бонус отримати. Далі в нас іде бронежилет екзотичний Бікон, всі його бонуси в півтора рази практично підвищують, а відновлення броні якби в два рази. Але все це стосується тільки П В Е, в П В П все залишається як і було. І наостанок у нас новий талант Immobilize, коли шкода по запінених ворогах в нас збільшується, але відсотки тепер інші. В базовій версії таланту раніше було двадцять, а тепер буде або десять, або п'ятнадцять. Різниця тільки, що використовується для П В П. І тут я не розумію, мабуть, в П В П буде більше або менше. Тобто який з цих відсотків десять або п'ятнадцять буде в П В Е, а який в П В П. Зазвичай в П В П зменшують, але тут саме в дужках п'ятнадцять, ну, побачимо.
Ну і в висновку розробники кажуть, що вони дослідили всі наші відгуки, тому їм довелось трохи зменшити силу Unit Alloys бренда нового, а також покращити Concentrated Company новий сет, щоб він був більш привабливий. Ну і таким чином вони теж екзотичний бронежилет Beacon підсилили, щоб заохотити гравців створювати якісь білди навколо цього екзоту. І саме у кінці, мабуть, буде дуже цікаво для P V P, вони пишуть, що поки команда працює над масштабним балансом для P V P, вони зосередились на тому, щоб уникнути додаткових якби, змін, щоб не порушити P V P середовище новими сезонними доповненнями. Тож, можливо, у восьмому році гри в нас будуть якісь значні зміни в P V P, бо в наступному сезоні Mutiny, як видно, вони не готові щось значно змінювати. Отже, такі в нас новини. Чекаємо стріму з розробниками і також запуску нового сезону. Будемо бігати з новим компаньйоном, побачимо, як воно тепер буде гратися. Принаймні, нові пасивні бонуси — це доволі цікаво. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всіх цих змін, також ставте вподобайки і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!